Запустився.
Подумаєш, що це?
А!
Що
Оплата.
А можете коментувати, що ви робите?
Окей. Е, натисніть оплату для пар- паркування. Вводимо номер автомобіля В С.
Давай, В С вісімнадцять сорок вісім
В С вісімнадцять сорок вісім
сорок, ну, це сорок вісім С А.
сорок вісім С А.
Це ми робимо подарунок людині, яка тут припаркувалася. Зараз
Далі. А, сума до оплати. А, тут чи платимо готівкою, чи платимо карткою. В нашому випадку кла- карткою.
термінал очікує.
Подводимо валідатор. Оплата здійснена.
Іде зв'язок з банком, да, на сьогодні, на зараз. Все, операція успішна.
Чекаємо чек.
Зараз термінал зрозуміє, що треба видати чек. Трошки в силу того, що йде з'єднання зараз з фіскальними органами, також операція одразу фіскалізується, тобто всі е, кошти одразу враховані в повному обсязі. І ось такий чек.
Це ми безконтактно сплатили за допомогою Apple Pay.
Да, Apple Pay.
Так само можна взяти банківську картку, так?
Совершенно верно.
Міські оплатили.